Святкували день народження, а опинилися за ґратами. Історія дурниці із Полтавщини. Це офіційно можна вважати найневдалішим днем народження в історії. тридцятидвохрічний житель Полтави вирішив, що його свято має бути помітним. І як же зробити його таким? Ну, звісно ж, запустити феєрверк серед ночі, просто під багатоповерхівкою. О другій тридцять ночі. Ви ж розумієте, коли вся Полтава ще не відійшла від жахіття великого обстрілу першого лютого, коли загинули дванадцять людей, а кожен гучний звук викликає паніку, ну це просто ідея року, погодьтеся. Я вам просто нагадаю, що під час війни феєрверки в Україні заборонені. Родзинкою святкування стала поліція, краще за будь-яку тамаду. Там встановили порушника, затримали його, оформили протокол та повідомили про підозру. Сам іменинник виправдовувався, мовляв, хотів зробити красиво, не подумав. Відео з його офіційним вибаченням опублікували в соцмережах Полтавської нацполіції.
Хотів запустити салют в честь свого день народження, бо вибачаюсь, так получилось.
Тепер чоловік ризикує не просто отримати штраф, а й реальний термін обмеження волі. За словами представника поліції Полтавщини Сергія Рикуна, чоловіка підозрюють у хуліганстві, а це стаття двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Покарання може бути суворим – штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень або навіть обмеження волі на строк до п'яти років. І тут варто підкреслити, в Україні війна. Полтава, як і вся Україна, щодня потерпає від тривог та російських атак. Будь-який феєрверк – це не лише зайвий стрес для мешканців, а й порушення вимог воєнного стану. Не кажучи вже про те, що заборона на використання піротехніки діє офіційно. Якщо ви вже хочете запам'ятати своє свято, не робіть цього коштом безпеки інших людей. Висновок один. У воєнний час феєрверки – це не розвага, а безвідповідальність, яка може коштувати дуже дорого. І не лише тому, що штрафи кусаються. Але тут важлива ваша думка. Чи не занадто суворе покарання для такого проступку? Пишіть, що ви думаєте у коментарях. Терміново гучний політичний скандал у Верховній Раді. Нардепку, яку підозрюють у великій корупції, виставили на мороз.
Народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна склала мандат. За це рішення проголосували двісті сорок шість парламентарів. Кормишкіну підозрюють у незаконному збагаченні та поданні неправдивих даних у декларації. НАБУ стверджує, що вона придбала активи над понад двадцять мільйонів гривень у двадцять першому — двадцять другому роках. Серед покупок будинок в Одеській області, де вона зараз мешкає. Офіційний дохід депутатки за цей період становив лише два і сім мільйона гривень. Тож виникає питання, а звідки решта коштів? Не часто зустрінеш людину, яка під час війни може придбати собі таку нерухомість, погодьтеся. Як ви гадаєте, звідки в неї ці гроші? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Особливо цікаво, що на той час її чоловік Юрій Кормишкін був депутатом Одеської облради. За даними слідства, щоби приховати джерела походження двадцяти мільйонів гривень і відмити їх, він провів кілька фінансових операцій. Це дало можливість через юридичну особу придбати будинок поблизу Одеси, у якому потім жило подружжя. Як і Ірина Кормишкіна, Юрій не відобразив це у декларації за дві тисячі двадцять третій рік. Жодних відомостей про цей будинок. А тепер чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Як повідомляють ЗМІ, раніше Вищий антикорупційний суд зобов'язав генпрокурора відкрити провадження щодо Кормишкіної. За словами генпрокурора, депутатка отримала в подарунок п'ять і три мільйона гривень та швейцарський годинник вартістю триста десять тисяч гривень. А згодом ще чотирнадцять і чотири мільйона гривень. І все це у подарунок від її батька. Щедрий татусь, чи не так? У жовтні двадцять четвертого року Ірині Кормишкіній повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Тоді Кормишкіну взяли на поруки голова парламентської фракції «Слуга народу» Давід Арахамія та голова Миколаївської О В А Віталій Кім. А вже у цьому році, дев'ятого січня, спеціальна антикорупційна прокуратура додала вже екс-нардепці підозру у внесенні неправдивих даних до декларації. Їй загрожує до десяти років ув'язнення. Того ж місяця чоловіку народної депутатки Юрію Кормишкіну призначили запобіжний захід – заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень.
Цікаво, чи вдасться вийти депутатському подружжю сухими з води? Підпишіться, щоби дізнатися першими про всі новини по цій справі. До речі, а скільки ж всього тепер у Раді депутатів? Це ж далеко не перший складений мандат. Як повідомив Ярослав Железняк, тепер у нас залишилося всього чотириста парламентарів, а в коаліції лише двісті тридцять один. Але, за його словами, місце Кормишкіної скоро займе хтось інший зі списку «Слуг народу». Хоча, за чутками, від вакантного місця вже відмовилися декілька кандидатів. Може, також бояться потрапити в поле зору антикорупційних органів? Як ви гадаєте? Слідкуємо за розвитком подій і тримаємо руку на пульсі.
Подякував українцям за силу та віру, а партнерам за допомогу. Валерій Залужний, колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, з нагоди третьої річниці війни виступив у Лондоні. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Три роки тому світ змінився назавжди. Україна вже ніколи не стане на коліна. Це слова Валерія Залужного. Екс-головнокомандувач виступив на молебні у Лондонському католицькому соборі.
Росія прийшла до нас, щоб стерти Україну. Але ми вистояли. Ми боремося і будемо продовжувати боротися. Кожен день цієї війни – це подвиг українського народу. Це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок, чекають з перемоги. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато. Але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна.
Валерій Федорович подякував українському народу за стійкість та волю, а міжнародним партнерам за підтримку у війні, зокрема й Великій Британії. На завершення виступу Залужний сказав, що ми неодмінно переможемо.
Ми переможемо, бо правда за нами.
Про перші тижні російського вторгнення в Україну Валерій Залужний написав у своїй книзі «Моя війна», яку презентував наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Це перша частина трилогії, яка охоплює події його життя, починаючи від дитинства до перших тижнів наступу Ерефії. Я нагадаю, Валерія Залужного звільнено з посади головнокомандувача Збройних сил України майже рік тому. Відповідний указ президент Зеленський підписав восьмого лютого двадцять четвертого року.
Попри це, Залужний зберіг авторитет в очах багатьох військовослужбовців та цивільних. А як ви ставитесь до пана посла? Пишіть нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!